Чи насправді щире кохання ще існує? Чи це лише красиві слова в серіалах? А тепер уявіть: мільйонер, який має все – статки, владу, вплив, але змушений прикидатися бідним, щоби знайти когось, хто полюбить його не за гроші, а за душу. Звучить як вигадка. Та це історія, що трапилася з реальним чоловіком, який ризикнув усе і знайшов те, що більшість шукає все життя. У світі, де перше, що питають на побаченні, чим ти займаєшся, він обрав шлях навпаки – приховати свою розкіш, сказати, що просто працює з комп'ютерами, і побачити, хто залишиться. І ось двійнята поруч, серце в напрузі, а за столиком – жінка, яка з першої хвилини не помітила гаманець. Вона побачила батька, людину. І це змусило змінитись усе. Це не історія про магію успіху, це історія про те, як справжність, навіть захована під шаром страху, здатна відкрити двері до найглибших людських стосунків. Бо коли ти знімаєш маску, або тебе полюблять по-справжньому, або підуть. Але саме ця межа і відділяє фальш від щирості. І наш герой був готовий пройти цей шлях із ризиком, з болем, але й з надією. Хочете дізнатись, що трапилось, коли правда вийшла назовні? І чи змогла звичайна вчителька змінити життя того, хто звик керувати долями інших? Тоді слухайте уважно, бо ця історія може змінити ваш погляд не лише на кохання, а й на саму суть довіри. Богдан Левченко, мільйонер і генеральний директор, а також батько-одинак, приховує своє багатство, аби уникнути жінок, яким цікавий лише його статус. Уявіть собі чоловіка, який має усе – бізнес, будинок біля Дніпра, навіть водія. Але що з того, якщо він щодня лягає спати з думкою: «А якби я не мав нічого, хто б залишився поруч?» Саме таким був Богдан Левченко. Успішний, розумний, відомий у Києві бізнесмен, але ще більше – простий чоловік, який сам виховував своїх двійнят. І замість того, щоб хизуватись тим, скільки нулів у нього на рахунку, він обирав жити тихо, без пафосу, без золотих годинників, без зайвих слів. Бо добре знав, там, де багато світла, тіней ще більше. Богдан ходив у крамницю сам, одягався просто куртка, джинси, кеди, і кожного вечора гуляв із дітьми в парку, як звичайний батько. Його не впізнавали, і саме це давало йому відчуття свободи. Свободи бути не паном генеральним директором, а просто татом. Бо в Україні, де родинні цінності ще мають вагу, саме це мало значення для нього. Не стільки, скільки він заробляв, а наскільки щиро він жив. Він уже мав гіркий досвід, коли жінки дивились на нього і бачили лише вигідну партію. Тож тепер він обережний. І замість того, щоб показувати свої статки, він вирішив показати серце.
бо в глибині душі хотів не ідеальну картинку з Інстаграм, а ту, яка зігріває в дощовий вечір. Людину, яка цінує не цифри, а вчинки, яка не питає «А скільки ти заробляєш?», а натомість каже «Яка чудова в тебе донька». Тому Богдан замість дорогих ресторанів вирішив піти у затишне місце з дітьми. І перед тим, як вийти на зустріч, він сів із ними на кухні. Йому було важливо, щоб вони розуміли – зараз буде особлива розмова. Розмова, в якій правда буде неповна. Але, можливо, ця правда колись приведе до справжнього щастя. Бо саме тоді в їхнє життя мала увійти жінка, яка змінить усе. Під час побачення в кав'ярні «Трояндовий сад» Богдан просить своїх доньок Оленку та Марічку сказати, що вони живуть у маленькій квартирці і що він працює з комп'ютерами. Того вечора, коли сніг лагідно торкався дахів старого району Подолу, Богдан завів донечок до затишної кав'ярні під назвою «Трояндовий сад». Місце не було гламурним чи пафосним, лише дерев'яні столики, аромат кориці та тістечка з малиновим варенням. Саме там мала відбутись його побачення наосліп. Але перед тим, як увійти, він став на коліно перед дівчатками, глянув їм в очі і мовив: «Дівчатка, сьогодні ми трохи пограємось. Ви скажете, що ми живемо у невеличкій квартирці, а я, що працюю з комп'ютерами, добре?» Оленка, завжди серйозна, лише кивнула. А Марічка, жвава і усміхнена, засміялась. «Тату, а ми що, шпигуни?» Богдан усміхнувся, хоч і відчував поколювання в грудях. Він не звик до брехні, особливо перед дітьми. Але цього разу це було більше, ніж гра. Це був його захист. Він не хотів, щоб чергова жінка цікавилась марками його авто або поверхами його офісу. Йому було важливо побачити, чи хтось зможе полюбити його звичайного без яскравих прикрас. Замість того, щоб вражати своїм статусом, він вирішив бути простим, як звичайний тато з Ірпеня. І якщо ви запитаєте себе, навіщо так ускладнювати, згадайте, скільки разів вас судили не за серце, а за зовнішність чи соціальний статус. І тоді ви зрозумієте, іноді невелика хитрість – єдиний спосіб дізнатись істину. У цьому була суть – перевірити, чи зможе хтось побачити не гроші, а людину. І хоча це виглядало як невинна гра, у повітрі вже відчувалась напруга. Богдан переживав, чи вдасться витримати цей образ до кінця вечора, адже наступні хвилини мали змінити не лише його життя, а й життя дівчаток. Бо саме зараз, за скляними дверима, на нього чекала жінка, яка не мала жодного уявлення, ким він є насправді.
Софія Мартинюк, його побачення, тепло вітає двійнят, одразу завойовуючи довіру Богдана, спілкуючись з ними природно. Коли Софія Мартинюк увійшла до кав'ярні, її поява була мов свіже повітря після затяжної зливи. Без зайвих прикрас, у в'язаному светрі кольору хвої і щирою усмішкою, вона виглядала не як героїня глянцю, а як та, хто справді вміє слухати. Побачивши дівчаток, вона не кинулась одразу до Богдана, як це робили інші. Ні. Вона присіла навпроти Оленки й Марічки, подивилась їм у вічі і сказала: «Я так люблю ваші бантики. Сама в дитинстві такі носила». І все, крижина напруги розтанула. Дівчатка одразу розслабилися. Софія не розмовляла з ними з позиції дорослого, що знає краще. Вона запитувала, слухала, навіть дозволила Марічці показати їй гру на планшеті. І весь цей час Богдан спостерігав, як із кожним словом вона не просто викликала симпатію, а щиро будувала місток довіри. У той момент він зрозумів – це не буде типова вечеря з натягнутими усмішками, бо хтось, хто бачить дітей не як додаток до чоловіка, а як головну частину його життя, уже заслуговує на повагу. В Україні, де родинні цінності ще не втратили своєї сили, така поведінка багато говорить про людину. Софія не намагалась вразити. Вона просто була собою. І саме це змусило Богдана трохи знизити свою внутрішню оборону. Бо знаєте, як це буває? Коли ви бачите, як хтось розмовляє з вашою дитиною з повагою і щирістю, ви починаєте вірити, що ця людина побачить і вас такими, якими ви є. Та хоч атмосфера була вже легшою, Богдан не забував, що гра ще триває. Йому доведеться зіграти свою роль скромного айтішника, що живе в маленькій квартирі. І він ще не знав, як відреагує Софія, коли почує його правду. Але щось у її погляді підказувало, можливо, саме цього разу усе буде інакше. Богдан скромно каже, що займається програмуванням, а Софія розповідає, що працює в благодійному фонді, навчаючи комп'ютерній грамотності родини з низьким доходом. Коли офіціант приніс їм чай з обліпихою та тарілку вареників із сиром, Софія подивилась на Богдана і запитала: «А чим ви займаєтесь, якщо не секрет?» Богдан зробив ковток чаю, обережно відставив чашку і знизав плечима. «Працюю з комп'ютерами, трохи програмую». Без зайвих деталей, без згадок про великі офіси чи сотні працівників. Проста відповідь, така ж проста, як його вишиванка, яку він свідомо обрав того вечора замість ділового костюму. Софія зацікавлено нахилилася вперед.
Цікаво. Я теж трохи дотична до технологій, хоча більше з боку користувача. Працюю в благодійному фонді. Ми навчаємо комп'ютерній грамотності мам із сіл та переселенців. Для них інтернет – це шанс. Навіть не шанс, а нове життя. І в її очах загорілося полум'я. Не амбіційне, а людяне. Богдан був вражений. Це не була ще одна жінка, яка хотіла жити за чужий рахунок. Вона сама була джерелом сили. Її історії про бабусь із Донеччини, які вчаться користуватись онлайн-банкінгом, про хлопчика з Луганська, який мріє створити додаток для незрячих, чіпляли заживе. І Богдан слухав, не перебиваючи. У той момент він зрозумів, вона не тільки приймає, а й дає, не словами, діями. У нашому світі, де кожен бореться за власне, зустріти когось, хто думає про інших, справжній дар. Але найбільше вразило те, що вона не питала, скільки він заробляє, ким він був раніше, чи є у нього будинок із прислугою. Вона запитувала інше: «А ти щасливий у тому, що робиш?» І це, хоч і дрібниця на перший погляд, змусило серце Богдана тьохнути. Бо ще ж була одна маленька перевірка, яка чекала на неї зовсім скоро. Під час обіду Софія не виявляє жодного інтересу до багатства чи статусу, вона зосереджена на батьківстві Богдана, іграх дітей та глибокій розмові. Богдан давно не відчував такої легкості. Зазвичай обіди на побаченнях перетворювались на інтерв'ю. Скільки ти заробляєш? Де живеш? Яке авто водиш? Але з Софією все було інакше. Вона не ставила жодного з цих питань. Її справді цікавило, як він укладає дівчат спати, які казки читає на ніч, чим вони люблять гратись, і що відчуває тато, який сам виховує двійнят. І в цьому була неймовірна щирість, така рідкісна в наші дні. Марічка розповідала про свою любов до конструкторів, а Оленка хвалилася, що навчає тата готувати борщ. Софія слухала з усмішкою, ставила запитання і навіть згадала, як у дитинстві її тато будував з нею хатки з ковдр. Богдан дивився на неї і майже забував, що грає роль простого програміста, бо з кожним її словом, кожною емоцією в ньому щось розкривалося, як вранішнє сонце, що поступово пробивається крізь хмари. Вона не хвалилася собою, навпаки, більше питала, ніж говорила. І коли між розмовами виникала тиша, вона була приємною, без напруги, як між людьми, яким не потрібно щось доводити. Софія не будувала з себе героїню, але в очах дівчат вона вже стала кимось особливим. І це не тому, що вона робила щось надзвичайне, а тому, що просто була присутня. Тут, зараз, по-справжньому. Богдан відчував те, така зустріч не буває випадковою. І хоч він і далі тримав фасад, глибоко в душі йому кортіло сказати правду, бо нарешті з'явилась жінка, перед якою не хотілось ховатися. Але одна деталь мала це все перевірити.
Маленький експеримент. Спосіб побачити, чи її серце настільки ж справжнє, як її слова. Коли Богдан вдає, що забув гаманець, Софія спокійно пропонує заплатити, демонструючи щедрість без жодного осуду. Офіціант підійшов, подав рахунок на дерев'яній дощечці, і Богдан, зі злегка винуватим виглядом, почав шукати по кишенях. Він заздалегідь поклав гаманець у внутрішню кишеню куртки, яку залишив у гардеробі. Зробив глибокий вдих і промовив: «Ой, здається, я залишив гаманець вдома». Він дивився на Софію, уважно ловлячи її реакцію. Для нього це було майже як лакмусовий папірець. Багато хто на її місці вже б здивовано зітхнув, скривився або закотив очі. Але Софія, не знітившись ані на мить, просто усміхнулася і витягла зі своєї сумочки невеличкий гаманець. Нічого страшного, справді. Наступного разу пригостите ви. І це прозвучало настільки щиро, що Богданові стало трохи соромно за цей експеримент. В її голосі не було ані краплі обурення, ані сарказму, ні натяку на «я знаю, хто ти насправді». Просто людське тепло і довіра. І він знову подумав: хіба це не головне? Це був саме той момент, коли маски спадають. Не через гучні слова, а через дрібниці. Бо саме в таких буденних ситуаціях, коли немає гламурних обгорток, виявляється справжня сутність людини. Софія не питала, чи в нього проблеми з грошима, не намагалася з'ясувати, чи це тест. Вона просто взяла ситуацію, як є, і діяла по-доброму. Бо, зрештою, в українській культурі є щось особливе в тому, щоб підставити плече навіть незнайомцеві. І хоча серце Богдана стискалося від того, що він змушений був вдавати, він уперше за довгий час відчув поруч із ним не просто добра жінка, а та, яка не шукає вигоди, а діє з душі. І саме в цю мить його маленькі супутниці, Оленка та Марічка, раптом спитали щось, що змусить його задуматися над власною грою серйозніше, ніж він очікував. Дівчатка невинно запитують, чому Богдан приховує їхній справжній дім, змушуючи його замислитись, що пора говорити правду. Коли вони вийшли з кав'ярні і повільно крокували засніженим тротуаром, дівчатка весело стрибали по калюжах, а Богдан тримав їх за руки. Софія вже поїхала на таксі, залишивши тепле «до зустрічі» і щось більше в повітрі. Вдома, вже заварюючи чай, Оленка раптом сказала: «Тату, а чому ми сказали, що живемо в маленькій квартирі? Ми ж не живемо». І, дивлячись у його очі, вона не обвинувачувала, лише шукала відповідь. Дитяча щирість не залишає місця на півправді. Богдан на мить завмер, у голові загуло. Як пояснити дітям, що навіть добрі люди можуть іноді не говорити всього?
Він сів поруч із ними на підлогу, де вони складали пазл, і почав говорити тихо, як для дорослих. Я просто хотів, щоб вона побачила, хто ми насправді, не те, що в нас є. Марічка, гризучи пряник, додала: а вона добра, вона нам сподобалась. І Богдан лише кивнув, бо відчував, що його гра, хоч і мала добрий намір, починає боляче вдаряти по серцю. Іноді саме діти – наші наймудріші вчителі. Вони не читають психологічних книжок, але інтуїтивно відчувають, де правда, а де маска. І якщо вже навіть шестирічна дівчинка бачить, що щось не так, значить, настав час розставити всі крапки. Для себе. Для них. Для неї. Бо ж який приклад ми подаємо, коли просимо дітей бути собою, а самі граємо роль? Богдан сидів у дитячій кімнаті, спостерігаючи, як ніч опускається на Київ, і думав: можливо, настав час запросити Софію не в уявну скромну квартиру, а туди, де вони справді живуть, у дім, який він довго ховав, так само, як і свою справжню натуру. І це рішення вже назрівало в ньому, бо з кожним днем усе більше хотілось показати їй не лише правду, а й довіру, якої вона, схоже, була варта. У його маєтку Богдан відкриває правду про себе. Софія визнає обман, але хвалить його щирі мотиви й любов до дітей. У вихідні Богдан наважився на крок, що раніше здавався йому майже неможливим. Він зателефонував Софії і запропонував заїхати до них додому, справжнього дому. Коли вона приїхала і побачила перед собою старовинний особняк із кованими воротами, лавандовим садом і видом на Дніпро, вона на мить зупинилася. Її обличчя не виказувало ані подиву, ані захвату, лише спокійне мовчання. Богдан вийшов їй назустріч, як школяр, що щойно зізнався в таємниці. «Я збрехав», – сказав він. «Але не через зневагу, а щоб побачити, хто ти насправді». Софія мовчала кілька секунд, а потім підійшла до нього ближче. «Я не ображена, Богдане. Я тільки хочу знати, ти робиш це часто?» Його щире «ні» стало для неї найкращою відповіддю. Вона не розпочала сцену, не намагалась звинуватити. Замість цього вона глянула на дівчат, які бігли назустріч, і сказала: «Я бачила справжнього тебе в тому, як ти піклуєшся про них. Не в метрах будинку, не в бренді одягу». І це зворушило Богдана більше, ніж будь-яка інша її реакція могла б. Вона провела час у будинку, але не як гостя, яка розглядає все із захопленням, а як людина, що прийшла в місце, де цінують не меблі, а душу.
Софія залишалася собою, і саме це знову і знову вражало Богдана. Бо, як виявилось, найбільша правда не в словах, а в діях. І якщо хтось здатен пробачити обман не через сліпу віру, а через розуміння серця, це людина, за яку варто боротися. І хоч між ними ще залишалось багато незапитань і нерозказаного, саме в цей день Богдан побачив: вона не просто не втекла, вона залишилася. І, можливо, з того моменту його дім перестав бути просто стінами і почав перетворюватися на щось більше, на місце, де може зародитися нова історія. Але найцікавіше мало відбутись не в стінах маєтку, а зовсім в іншому місці, там, де серця говорять голосніше за статус. Через шість місяців вони заручаються на благодійному балу. Софія доводить, що полюбила не його статки, а справжнього батька. Зима минула, Київ прокинувся в цвіту яблунь, і настав день, який Богдан планував з особливою ніжністю – благодійний бал, організований його компанією. Цього разу, на відміну від попередніх заходів, він не з'явився з бізнес-партнеркою чи колегою. Він вийшов із авто, тримаючи за руку Софію, яка в елегантній лляній сукні кольору весняного неба виглядала як втілення спокою. Всі погляди були на них, але Богдан більше не боявся цього, бо тепер поруч із ним була не просто супутниця, була та, хто знала його до деталей. Бал проходив у старовинному палаці в центрі міста. Серед гостей – політики, митці, меценати. І попри весь блиск увага прикута була до невеликого моменту. Коли на сцені Софія розповіла про свою програму комп'ютерної освіти для сільських родин, зал вибухнув оплесками. Вона не хвалилася собою, вона говорила про інших. І саме в ту мить Богдан вийшов до неї з коробочкою у руці, прямо на сцені, і весь зал затих. «Ти навчила мене найважливішого», – мовив він, – що щирість – це розкіш, яку можуть собі дозволити лише сильні. І я хочу прожити життя з тобою, яка ніколи не побачила в мені сі і о, але завжди бачила батька, людину, чоловіка. Софія засміялась крізь сльози і сказала своє «так». І не тому, що всі аплодували, а тому, що вона вже давно знала відповідь. Шість місяців, двійнята, вечері без прикрас. Усе це стало доказом, який вона не потребувала, але отримала. Багато хто в залі дивився на них і бачив казку. Але тільки вони знали, скільки було внутрішніх боїв, страхів і маленьких перемог, які привели до цього моменту. І Богдан, обіймаючи дівчат і Софію, відчував – Не завдяки статусу, а всупереч йому він знайшов справжнє щастя. І тепер залишалось тільки одне – показати світу, що кохання, побудоване на довірі, має силу змінювати не лише долі, а й саму суть успіху. Фінальна рефлексія. Софія покохала не генерального директора, а чоловіка, який читає казки на ніч, доводячи, що справжнє кохання вище за будь-яке багатство. Вечір. У будинку світло горить лише в дитячій. Богдан сидить на підлозі, вкритій м'яким килимом, і читає Лис Микита своїм дівчатам. Вони вже майже заснули, затискаючи в руках плюшевих ведмедиків. Софія, обіпершись на дверну раму, тихо спостерігає за ними. Її очі сповнені тепла, не через розкіш особняка чи фінансові звіти, а тому, що вона бачить справжнє, сцену, яку не купиш за гроші. І в ту мить вона знову згадує, саме за це вона покохала цього чоловіка, не за офіси на Хрещатику, не за благодійні бали чи кількість підписників у ЗМІ, а за те, як він поправляє ковдру на плечах Оленки, як слухає кожне слово Марічки, навіть якщо воно про рожевого єдинорога, як не встидається готувати млинці, носити дитячі рюкзачки і публічно зізнаватись у страхах. Бо кохання – це не статус, це вибір. І вона зробила його ще до того, як дізналась правду. Богдан часто думав, що для того, щоб знайти справжню людину, треба самому стати прозорим. І, можливо, саме ця прозорість і була його найсильнішою зброєю. Не підробна скромність, а чесність. Та, що лякає, та, що знімає броню. І Софія відповіла на цю відкритість не захопленням, а рівновагою. Не захопленням майном, а повагою до його як батька. І саме тому ця історія не про казкове кохання, а про дорослу любов, яка визріває через вибір бути справжнім. Але якщо ви думаєте, що після заручин усе стало ідеальним, ви помиляєтесь. Життя, як відомо, любить сюрпризи. І навіть найміцніші історії потребують підтримки, росту, компромісів. А поки дівчата засинають, а ніч огортає будинок теплом, Софія і Богдан сидять на балконі, п'ють чай і мріють про майбутнє, про спільну справу. І про те, що справжнє щастя – це не мати все, а бути тим, хто має кого обійняти перед сном. А тепер подивіться на своє життя. Скільки разів ви боялися показати свою справжню суть, аби вас не засудили, не використали, не залишили? А скільки разів ви самі, можливо, судили інших за зовнішність, професію чи статус? І головне, чи вистачило б вам мужності зробити, як Богдан, ризикнути всім, щоб знайти когось, хто побачить не зовнішнє, а справжнє?
Можливо, ви саме зараз стоїте на роздоріжжі, ховатися далі чи відкритися. І, можливо, ця історія – це не просто сюжет про когось, а дзеркало, в якому ви побачили себе. То кого ви шукаєте у своєму житті? Людину з титулами чи того, хто читає казки на ніч? А ще важливіше, ким хочете бути ви? Тим, хто оцінює, чи тим, хто бачить? Які перші кроки ви зробите вже сьогодні, щоб зняти броню? Напишете повідомлення тому, з ким давно не говорили. Перестанете прикидатися тим, ким не є. Дозволите собі бути справжнім. Бо поки ви граєте роль, ніхто не зможе полюбити вашу істинну версію. А саме вона найдорожча. І якщо ця історія змусила вас хоч трохи замислитись, підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення. Бо тут ми говоримо не лише про історії, ми говоримо про вибір бути живим, чесним і відважним. І хто знає, можливо, наступна історія буде вже про вас.